Корейська війна стала одним із найгостріших конфліктів Холодної війни, в якому зійшлися США, Китай, Радянський Союз і Корейський півострів. Це був не просто регіональний конфлікт, а війна, яка визначила розстановку сил у Східній Азії на десятиліття вперед. Кровопролитні бої, ідеологічне протистояння та глобальні амбіції створили розкол, наслідки якого ми бачимо й досі. Як події того часу перетворили Північну і Південну Корею на дві протилежності? І чому ця війна так важлива для сучасної геополітики? Розбираємося в деталях. Нагадую, ви на досить цікавому каналі, де ми знайомимо вас із загадковими та містичними подіями, таємничими організаціями, розглядаємо популярні міфи та багато чого іншого. Підписуйтесь, коментуйте, залишайте вподобайки, а також будемо вдячні за спонсорство на Youtube. До речі, дуже, дуже дякую тим, хто вже це зробив. Ну а тепер давайте дізнаємось, що було насправді. Корея колись єдиний півострів із багатою культурою і непростою історією, яка зазнавала впливів від могутніх сусідів. На початку двадцятого століття Корея потрапила під жорстоку окупацію Японської імперії, яка намагалася знищити її ідентичність. Але з капітуляцією Японії у Другій світовій війні з'явився шанс на свободу. Однак незалежність виявилася недосяжною. У серпні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року радянські війська увійшли на північ півострова, тоді як американські висадилися на півдні. тридцять восьма паралель стала символічною лінією розмежування сфер впливу. ес ер ес ер взяв під контроль північ, США – південь. Це розділення спершу мало бути тимчасовим, але швидко перетворилося на ідеологічний розкол між комунізмом і капіталізмом. До тисяча дев'ятсот сорок восьмого року виникли дві Кореї. На півночі ес ер ес ер підтримав створення Корейської Народно-Демократичної Республіки під керівництвом амбітного та харизматичного Кім Ір Сена, колишнього офіцера Червоної армії. Південь проголосив Республіку Корея на чолі з Лі Син Маном, дуже непопулярним в народі лідером, який спирався на допомогу США. Незважаючи на формальні вибори, обидві держави вважали себе єдиними законними представниками всього народу та готувалися до можливого об'єднання силою. Цікаво, що згідно з Конституцією Північної Кореї, столицею країни вказана Сеул, а Пхеньян вважався тимчасовою столицею держави. тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року радянські і американські війська залишають Корейський півострів. І ось обидві новостворені держави почали розвивати власні армії під керівництвом своїх радянських чи американських наставників.
Напруга лише зростала. Кордон по тридцять восьмій паралелі перетворився на зону постійних сутичок, і Корея опинилася на межі катастрофи, яка невдовзі вибухнула. Сполучені Штати спочатку вважали Корею периферійною зоною свого впливу. Командувач військами США на Далекому Сході генерал Дуглас МакАртур мав нечіткі настанови щодо ситуації на півострові. У Вашингтоні дехто висловлював занепокоєння через авторитарні схильності Лі Син Мана, але це не зупинило їх від подальшої підтримки Півдня. Тим часом на півночі Кім Ір Сен шукав підтримки для об'єднавчого вторгнення. На початку Кім звертається до Сталіна за дозволом. Однак лідер С Р С Р у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році виявляє обережність через побоювання, що втручання Радянського Союзу може викликати реакцію США, включно з можливим застосуванням ядерної зброї. Ця стриманість пояснювалася також тим, що Сталін був більше зосереджений на європейському театрі Холодної війни та зміцненні позицій у Німеччині. Він порадить Кім Ір Сену зосередитися на розширенні партизанського руху, а не на прямій агресії. Радянський посол Терентій Штиков фіксує у своїх спогадах, що Кім, хоч і розчарований, залишався вірним дисциплінованим комуністом. Однак він не приховував свого наміру звернутися за підтримкою до третьої сторони – Мао Цзедуна. Китай, щойно проголосивши себе Комуністичною Народною Республікою, був більш відкритим до підтримки Кіма. Мао відправляє до Корейської народної армії тисячі корейців, які воювали у громадянській війні Китаю. Ситуація змінюється на початку тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Кім Ір Сен переконує Сталіна, що кампанія буде швидкою та успішною. Мовляв, варто йому тільки увійти на південь, як його будуть зустрічати мало не з квітами. У січні тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року Сталін дає своє схвалення, хоча наполягає, що Радянський Союз не буде втручатися безпосередньо. Водночас він надсилає військову техніку, включаючи танки для підготовки північно-корейської армії. Сталін, очевидно, сподівався, що США не втручатимуться, адже американська політика в регіоні здавалася пасивною. Проте він не врахував нових стратегічних змін у Вашингтоні. У квітні тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року директива ес ен бе шістдесят вісім стає основним документом, який зобов'язує США активно протистояти комуністичній агресії в будь-якій точці світу, що робить американське втручання в корейський конфлікт більш імовірним.
На момент початку війни, у червні тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, Корейська народна армія мала приблизно двісті двадцять три тисячі військових, включаючи сто тисяч прикордонників. Вони були добре оснащені, близько сто п'ятдесят танків і сто тридцять два літаки. Хоча переважно це були моделі часів Другої світової війни. Значну частину бойової сили ка ен а становили корейці, які брали участь у громадянській війні в Китаї, що додавало досвіду північно-корейським військам. На противагу цьому армія Республіки Корея налічувала близько вісімдесят сім з половиною тисячі солдатів, із яких лише тридцять п'ять тисяч були розміщені поблизу кордону. Війська Півдня не мали танків і лише обмежений арсенал протитанкових засобів, що робило їх вразливими перед наступом. О четвертій ранку двадцять п'ятого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року ка ен а розпочала наступ за підтримки артилерії, використовуючи тактику обману. Хоча Північна Корея заявляла, що це буде відповідь на провокацію з боку Півдня, жодних достовірних доказів на підтвердження цього не було. Завдяки вузькій географії півострова північнокорейські війська швидко просувалися на південь. Їхній наступ супроводжувався використанням повітряних десантів та бронетехніки, яка була майже невразливою для сил Півдня. Через три дні ка ен а узяла Сеул. Уряд Лі Синмана евакуювався далі, до Пусану. До середини серпня до дев'яноста відсотків території Південної Кореї було зайнято Корейською народною армією. Сили Півдня опинилися затиснутими у районі Пусанського периметра. Для США це стало шоком. Вони не очікували такого швидкого наступу півночі і розраховували, що Південна Корея чинитиме ефективніший опір. Після початку Корейської війни США швидко реагують, але перші дії спрямовані на стримання можливих наслідків більш ширшої комуністичної агресії. Президент Гаррі Трумен наказує сьомому флоту США зайняти Тайванську протоку, щоб запобігти вторгненню Китайської Народної Республіки на Тайвань. Саме сюди після поразки в громадянській війні втекли Чан Кайши та уряд Гоміндану, який зберігав претензії на весь Китай. Для комуністичного Китаю Тайвань залишався частиною його території, тому цей крок США викликав різке невдоволення в Пекіні. Тим часом США ініціювали резолюцію в Організації Об'єднаних Націй, щоб створити міжнародні сили для допомоги Південної Кореї.
Радянський Союз, бойкотуючи Раду безпеки через невизнання К Н Р, не був присутній на голосуванні і не застосував право вето, що виявилося для нього серйозною стратегічною помилкою. Це дозволяє резолюції бути прийнятою, а ООН сформувати першу міжнародну коаліцію під її прапором. Протягом війни двадцять дві країни, зокрема Велика Британія, Канада, Туреччина, Ефіопія та Люксембург, долучилися до надання військової чи медичної допомоги. Для багатьох з них участь у конфлікті була не лише союзницьким обов'язком, а й спробою протистояти комуністичній експансії. Однак перша хвиля міжнародних сил формується дуже повільно. Щоб швидко стабілізувати ситуацію, війська С Ш А, дислоковані в Японії, терміново вирушають до Південної Кореї. Їх очолює генерал Дуглас МакАртур, призначений командувачем усіх сил ООН у регіоні. У серпні тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року північно-корейські війська відтиснули підрозділи ООН до оборонної лінії Пусанського периметру. Проте після прибуття підкріплень, зокрема британської двадцять сьомої бригади, К Н А не припиняє спроб прорвати оборону. ООН під командуванням восьмої армії С Ш А здобуває перевагу в бронетехніці та авіації, що дозволяє зупинити штурм до дванадцятого вересня. У цей час генерал МакАртур пропонує амбітну та ризиковану операцію – висадку десанту в Інчхоні, важливому порту, що обслуговує Сеул. Висадка п'ятнадцятого вересня стає успіхом, оскільки К Н А не змогла ефективно відбити напад. Американські війська швидко захоплюють Інчхон і просуваються до Сеула. Північнокорейці змушені почати відступ, і до двадцять п'ятого вересня американські війська входять до столиці. До двадцять сьомого вересня десятий корпус ООН відновлює контроль над більшістю Сеула, а війська К Н А відступають до тридцять восьмої паралелі. Зважаючи на це, МакАртур отримує дозвіл від Трумена перетнути паралелі. двадцятого жовтня біля Пхеньяна висадився авіадесант чисельністю до п'яти тисяч солдатів, і столиця Північної Кореї падає. Якщо кілька місяців тому К Н А майже захопила весь півострів, то тепер ситуація змінилася на протилежну. Це викликало занепокоєння в Китаї. До цього китайське керівництво попереджало, що К Н Р вступить у Корейську війну, якщо війська ООН форсують тридцять восьму паралель. Мао розглядав об'єднання Кореї під владою підтримуваного С Ш А уряду як можливу прелюдію до американського нападу. Тому збереження Північної Кореї було важливим буфером на шляху до можливого американського вторгнення. Втручання С Ш А в Тайванську протоку вже посилило напруженість і стало сигналом з китайської точки зору ворожості С Ш А.
двадцять п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року двохсоттисячна китайська народна добровольча армія почала наступальні операції, щоб стримати війська ООН, які просувалися до кордонів Китаю. Радянський Союз обмежив свою участь авіаційною підтримкою, зокрема винищувачами міг п'ятнадцять, але уникав прямого втручання, побоюючись ескалації конфлікту до ядерної війни. Завдяки несподіваності дій китайці тимчасово досягли успіху, змусивши війська ООН відступити і зайняти оборону. Однак втрати з обох сторін були значними. Китай продовжує тиск і на початку листопада повторив наступ. Сили ООН потрапили у пастку через прорахунки командування, що призвело до втрати контролю над кількома ключовими регіонами. На північному сході війська ООН організували масштабну евакуацію, що дозволило вивести десятки тисяч солдатів і цивільних у Південну Корею. У січні тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року китайські та північнокорейські сили повторно захопили Сеул, позначивши перелом у війні. Несподіваний масштаб китайського втручання стає несподіванкою для ООН, але китайська логістика була слабкою, що дозволило силам ООН переломити ситуацію. Новий командувач восьмої армії США Меттью Ріджвей працював над підвищенням бойового духу, і в результаті війська ООН у березні повернули контроль над Сеулом. Однак тим часом загострився конфлікт між генералом МакАртуром і політичним керівництвом США. МакАртур вимагав все більше ресурсів для нового масованого наступу на північ, але коаліція ООН переважно прагнула переговорів. Для МакАртура всі ці переговори були неприйнятними. Він робить несанкціоновані публічні заяви на користь нападу на Китай, а у приватних розмовах також заохочує використання ядерної зброї для створення радіаційного бар'єру вздовж кордону з Китаєм. Зрештою, Труман втомився від публічної критики та ескалаційної стратегії свого генерала. Тож одинадцятого квітня він звільняє МакАртура і замінює його на Ріджвея. Це рішення викликало суперечливу реакцію, але дозволило уникнути загострення. У квітні китайці розпочали великий наступ на Сеул. Британські та бельгійські війська зазнали значних втрат, але затримали просування китайців. Попри локальні успіхи, весняний наступ комуністів провалився, що стало вирішальним моментом війни. У липні тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року розпочалися переговори між ООН і комуністичними силами, але вони були безрезультатними. Тим часом бойові дії продовжувалися, а війна набула характеру затяжного конфлікту.
У період тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого — п'ятдесят третього років війна в Кореї зайшла в глухий кут уздовж тридцять восьмої паралелі, спричинивши значні втрати з обох сторін. США та союзники ООН прагнули досягти прогресу в переговорах, зокрема щодо військовополонених. Однак ці перемовини просувалися повільно. Ключовою проблемою залишалося питання репатріації. Багато військовополонених з Китаю та Північної Кореї не бажали повертатися. Смерть Йосипа Сталіна у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році та прихід до влади Дуайта Ейзенхауера в США кардинально змінили хід Корейської війни. Нові лідери обох наддержав усвідомили, що тривалі бойові дії не виправдовують витрат і шкоди. Радянський Союз скоротив підтримку, а Китай, залишившись без достатньої допомоги, був змушений пристати на мирні переговори. ООН прийняла пропозицію Індії про припинення вогню. І двадцять сьомого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року сторони уклали договір. Однак Лі Синман, лідер Південної Кореї, відмовився його підписати, прагнучи продовження війни. Від імені сил ООН договір підписав командир американського контингенту. Фронт залишався приблизно на рівні тридцять восьмої паралелі, де створили демілітаризовану зону, що діє і сьогодні. Формального мирного договору між Північною та Південною Кореями досі немає, і конфлікт залишається замороженим. Втрати у Корейській війні були колосальними з обох сторін. За оцінками, Південна Корея втратила близько шістсот тринадцять тисяч людей, з яких сто тридцять вісім тисяч загинули. США втратили майже тридцять сім тисяч військовослужбовців, що становило основну частину жертв серед військ ООН. Серед союзників загинули близько дві тисячі осіб зі співдружності, а також солдати інших країн. Цивільні жертви оцінюються в мільйони. Щонайменше один мільйон у Південній Кореї та півтора мільйона в Північній Кореї. Втрати Китаю та Північної Кореї точно підрахувати складно, але оцінки вказують на понад п'ятсот тисяч загиблих. Багато жертв припадає на цивільних, що підкреслює масштаб руйнувань і страждань. Корейська війна завершилася фактичним статус-кво. Лінія фронту залишається близько до тридцять восьмої паралелі. Демілітаризована зона, створена після перемир'я в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, стала символом напруження та конфронтації, яке триває і сьогодні. ка ен де ер отримала де-факто гарантії безпеки через союзницькі договори з ка ен ер і ес ер ес ер, а Південна Корея через договір про взаємну оборону зі США. Жодна зі сторін не здобула перемоги. Об'єднання Кореї, яке було головною метою обох сторін, так і не відбулося.
З мільйонами людських втрат, розділенням сімей та значними матеріальними руйнуваннями війна залишила глибокий слід в історії півострова. Вона стала гірким уроком того, як дорого обходяться конфлікти, вирішені на полі бою, а не за столом переговорів, і важливим уроком для глобальної дипломатії часів Холодної війни. Ну а на цьому в мене все. Дякую за перегляд та побачимось наступного разу. До побачення, пані та панове.